Безпечне кільце. Невдовзі до головного вокзалу можна буде доїхати за новими правилами. І, як запевняють у мерії, без довготривалого очікування в заторах. На розі Вовчинецької та Привокзальної вулиць комунальники облаштовують розворотне кільце. Запевняють, план робіт погоджено зі всіма відповідними службами.
Рух транспорту дуже сильно був затруднений через оцей міст, переїзд. І тому вирішили зробити це розворотне кільце, щоб розгрузити цю частину міста транспортом. І воно нам все-таки поможе. Звідти з-під моста буде рух свобідний в ту сторону, сюди по кільцю і назад, і автотранспорт. Коли ми поставимо ще знак, що автобуси можуть їхати на вокзал безперервно, ми тоді розгрузимо одну полосу, де автобуси будуть заїжджати на автостанцію. Теж то буде розгружити сам автовокзал.
Наразі підрядник визначив межі майбутнього об'їзного кільця. Тролейбусне депо зобов'язалося перенести дві опори. До місяця часу обіцяють заасфальтувати новоутворену проїжджу частину і пустити транспорт. Тоді вже розпочнуться роботи із облаштування самого кільця. Задля безпеки руху комунальники обіцяють порядкувати аж три направляючі острівці безпеки. Кажуть, напрям руху можна було б позначити і розміткою. Проте, як свідчить досвід виконаних робіт із іншого боку Вовчинецького мосту, острівці є безпечнішими. Крім того, виконують ще й естетичну функцію – тішать око строкатими клумбами та декоративними кущами.
Ринок так і залишився тут. Його перенесли, поставили його під відмітки, так як має бути. Він стоїть на тій відмітці, який зараз поставлений наш бордюр. От, ми будемо ставити свій тротуарчик 2,25, піднімемо їхній тротуар. Частину вони будуть робити за свої кошти, а частину ми. То де <laughs> бракує цього тротуару, тротуарної плитки, ми її доставимо і зробимо, з'єднаємо всю ту частинку рівно з нашим асфальтобетоном. І от їхній ринок, який був, він тут залишився, ринок Вотому перенесений в друге місце, а стихійний ринок, який тут був, його просто вже тут не буде. І мешканців, я рахую, що ми нічого не відібрали. З тої сторони ми не заходимо нікуди. Тут буде острівець безпеки, з тої сторони буде острівець безпеки, і з тої сторони теж буде острівець безпеки. Три.
Облаштування нової інфраструктури дещо порушило звичний ритм торгівлі поблизу привокзальної площі. Зокрема, зникла стихійна торгівля. А підприємці сусіднього ринку хвилюються, чи не буде цими роботами обмежено в'їзд до їхніх крамниць. Підрядники кажуть, ширина в'їзду погоджена і становить максимальні в цьому випадку 5 метрів 20 сантиметрів.
Ну, заїзд нам, звичайно, хотілося б мати якнайбільший, якнайширший, тому що квітковий ринок не може бути без заїзду. Це нонсенс. Але нічого, будемо якось виходити з того, що є. Заблизько кільце, оскільки дві структури трошки не ну як працюють, як би сказати, мали би та окремо, вони мали би разом, тому що є погоджений один проект, другий, а в нас є кільце, наприклад, у нас є кільце на проекті, а в містобудуванні вони не мають наших магазинів, наприклад, у них є старі ці ще мафи, які були.
Ну, і трошки там розбіжність весь. І розбіжність в тому, що площа не відповідає дійсності, вона наразі є вужча, ніж по проектах.
Наразі в Івано-Франківську подібні роботи ведуться на кількох вулицях із жвавим транспортним рухом. Та саме в'їзд до вокзалу є прерогативою міської влади. У мерії кажуть, цей відрізок дороги був одним із найпроблемніших у місті як для водіїв, так і для пішоходів.
І тут одне з таких найбільш проблемних перехресть, насправді, тут і міст на Вовчинецьку, і Привокзальна, і багато транспорту їде тоді, виїжджає на вулицю Василянок і далі на вулицю Галицьку, тому це кільце упорядковується. Ви пам'ятаєте, яке воно було жахливе, а тут зараз воно вже упорядкована торгівля, доробиться кільце, і дійсно буде така зона європейського міста. Я думаю, що ми будемо продовжувати таку роботу на часі упорядкування зони біля вулиці Короля Данила, і зараз ідуть переговори про те, щоб там теж упорядкувати і торгівлю, і рух. Тому місто розвивається, місто має майбутнє, і ми намагаємося по мірі можливості, по мірі бюджетних коштів робити такі конкретні справи, так як це кільце.
Облаштувати кільце комунальники обіцяють до середини осені. Проте не виключають, що роботи можуть затягнутися, адже під новою інфраструктурою знаходиться чимало комунікацій.